Оточення підрозділів та частин Сил оборони у Покровську немає. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Військові прийняли рішення тримати оборону Покровсько-Мирноградської агломерації максимально можливий час. У місті тривають запеклі бої. За минулу добу ліквідували близько трьох десятків окупантів і понад півсотні поранили. Загалом з початку тижня на Покровському напрямку знищили 249 окупантів, 7 пунктів управління безпілотників, понад два десятки ворожої техніки. Водночас триває Добропільська операція. Наші штурмові підрозділи просунулись місцями до 700 метрів. Від початку операції станом на 5 листопада звільнено близько 200 квадратних кілометрів території, звітують у Генштабі. Верховна Рада схвалила законопроєкт про допомогу родинам з дітьми. З 1 січня 2026 року одноразова виплата для першої, другої та наступних дітей складатиме 50 тис грн. Допологова допомога становитиме 7 тисяч гривень на місяць упродовж всієї вагітності, якщо жінка не має страхового стажу, не працює офіційно. Так само 7 тисяч допомога по догляду за дитиною до року. Це виплата мамі, татові чи опікуну. Для догляду за дитиною від 1 до 3 років, у разі якщо батьки вийдуть на роботу, держава надаватиме соціальну підтримку у розмірі приблизно 8 тисяч гривень на місяць. Пакунок малюка залишиться і його можна буде замовити вже з 36-го тижня вагітності. Закон також передбачає програму підтримки для сімей з дітьми від 3 до 6 років, пакунок школяра для першокласників і підтримку сімей, які виховують дітей з інвалідністю. Двоє людей загинули та четверо дістали поранення внаслідок масованого обстрілу Синельниківського району Дніпропетровщини. Росіяни масово атакували Покровську громаду кабами та дронами. Серед загиблих та поранених є поліцейські, пошкоджені крамниці, торговельні павільйони, кафе, перукарня, автівки та п'ятиповерховий житловий будинок. Від російських обстрілів постраждала також Петропавлівська громада. 5 авіаударів керованими авіабомбами окупанти завдали по об'єктах вугільної галузі на Донеччині, повідомили у Міністерстві енергетики. Пошкоджені котельні, адміністративні та складські будівлі, підприємства зупинили роботу. У Краматорську російські окупанти обстріляли рятувальників, пошкоджена пожежна частина, є руйнування в промисловій зоні, поранені дві жінки. Троє людей постраждали через російські удари на Чернігівщині. Окупанти атакували Новгород-Сіверський дронами уночі. До лікарні ушпиталили жінку та двох чоловіків літнього віку. На Запоріжжі російський FPV-дрон ударив по мікроавтобусу. Поранені четверо рятувальників. За добу окупанти завдали понад 650 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. У мережі з'явилось відео руйнувань Малокатеринівки після російських авіаударів. Українські дрони атакували енергетичну інфраструктуру Росії, били прицільно по підстанції Владимирська у місті Владимир, після чого у кількох районах області зникло світло, а в Орлі вибухало в районі ТЕЦ. Неподалік від неї розташоване виробництво «Орелтекмаш», що випускає рухомі засоби техобслуговування, ремонту та евакуації для військових. Місцеві жителі пишуть, що атака була ракетною.
Тим часом у Генштабі ЗСУ підтвердили успішні атаки по Стерлітамакському нафтохімічному заводу у Башкортостані та складу пально-мастильних матеріалів окупантів на Херсонщині. Зупинив свою роботу і порт Туапсе після ударів українських безпілотників 2 листопада. Служба безпеки затримала коригувальника ФСБ, який наводив удари рашистів по енергетичній інфраструктурі Києва. Це робив 49-річний працівник місцевої СТО з Київщини, який шукав легких заробітків у ТГ-каналах. Чоловік збирав інформацію про електропідстанції, що забезпечують світлом більшу частину Києва, а також про запасні пункти базування ЗСУ. Зловмиснику загрожує довічне з конфіскацією майна. Нацполіція ліквідувала мережу підпільних цехів з виробництва кави та спецій. Фальсифікат виготовляли у Харківській, Київській областях та у Києві і збували як справжню продукцію покупцям по всій країні. Відправляли замовлення поштою або доставляли власним транспортом. Під час обшуку правоохоронці вилучили сировину, готову продукцію та обладнання на суму 2 мільйони гривень. В американському Луїсвіллі у штаті Кентуккі розбився вантажний літак поштової компанії UPS. Під час зльоту літак загорівся та впав на автомобільне звалище, розкидавши уламки на кілька сотень метрів. Загинуло щонайменше семеро людей, багато поранених у важкому стані. Авіатроща сталася поблизу головного хабу авіаційних вантажних операцій поштової компанії і найбільшого центру опрацювання посилок у світі. У Херсон з благодійним візитом навідалася Анджеліна Джолі, американська акторка, фотомодель, режисерка та амбасадорка доброї волі ЮНІСЕФ. У ЗМІ повідомляють, що Джолі приїхала у рамках програми благодійної допомоги і побувала у медустановах. Світлини акторки поруч з українськими дітками у бомбосховищі з'явились у соцмережах. Польоти на автомобілі вже не кадри з фантастичних фільмів. Китайський виробник електромобілів XPeng запустив реальне пробне виробництво автомобілів, що літають. Land Aircraft Carrier – це модульний автомобіль, концепція якого дозволяє водієві доїхати до якогось красивого місця, припаркуватися, вивести з багажника літальний апарат і полетіти. Завод у місті Гуанчжоу вже випустив перший знімний електричний літальний апарат модульного автомобіля LAC. Площа підприємства 120 тисяч квадратних метрів, а проєктна виробнича потужність – 10 тисяч авіамодулів на рік. Україна увійшла у топ-5 медальних заліків Євро 2025 серед юніорів та молоді з важкої атлетики. Наші спортсмени вибороли загалом 24 нагороди. Єдиною абсолютною чемпіонкою Європи 2025 U23 у складі збірної України стала Ольга Івженко. У вазі до 58 кілограмів вона виборола золото в усіх трьох дисциплінах – ривку, поштовху і двоборстві. У віковій категорії U20 абсолютним чемпіоном Європи став Данило Чиняков у вазі 110 кілограмів. Встановив нові рекорди Європи серед юніорів у ривку та двоборстві. Ще одне велике золото Україні приніс Максим Домбровський у ваговій категорії 94 кілограми.